Добрий день! Сьогодні хочу вам розповісти про те, як опалюється приміщення за допомогою інфрачервоного газового нагрівача Solveno SolRad. Ми зараз у складальному цеху, площа якого 70 квадратних метрів, висота 4,5 метра. Приміщення опалюється інфрачервоним нагрівачем завдовжки 6 метрів та тепловою потужністю 20 кВт. Енергоносієм служить скраплений газ, який надходить від балона. Для роботи нагрівач споживає всього 200 Вт електрики. Подивимося, як усе це влаштовано, як це працює. Переглянемо, як влаштований інфрачервоний нагрівач. Він складається з газопальникового блоку, труби випромінювача, нержавіючого відбивача та димоходу. Усередині газопальникового блоку створюється газоповітряна суміш, яка потім займається та горить у трубі випромінювача. Потім димові гази викидаються на вулицю, тобто камера згоряння закрита герметична. Крім тепла, нічого не потрапляє до приміщення. Як влаштований газопальниковий блок? Подається енергоносій, в нашому випадку скраплений газ. Але це також може бути природний газ. Далі газ змішується з повітрям і утворюється газоповітряна суміш, яка спалахує за допомогою електрода розпалювання. Полум'я нагріває трубу на температуру від 200 до 400 градусів. Є можливість регулювати цю температуру завдяки газовому клапану. Потім, згорівши, димові гази викидаються через димар на вулицю. Після того, як труба випромінювача прогрівається, інфрачервоні хвилі нагрівають все, що знаходиться під нагрівачем, тобто стіни, підлогу, предмети та людей. Причому це відбувається відносно швидко у порівнянні з іншими видами опалення. Температура в приміщенні регулюється не звичайним термостатом, а інфрачервоним датчиком випромінювання. Завдяки конструкції та електронній платі він дозволяє збирати випромінювання не тільки від інфрачервоного нагрівача, але й відбити випромінювання від підлоги, стін і таке інше.
Таким чином обчислюється справжня температура в цій точці. Бажана температура в приміщенні задається на регуляторі. Зараз побачимо, як швидко вона нагріється. Запасаємось терпінням. За 10 хвилин, я гадаю, нагріємо до потрібної температури. Поки ми гріємося, я хочу кілька слів сказати, що таке інфрачервоне опалення і чим воно краще за інші способи опалення. Традиційні види опалення – це повітряне опалення або конвекційне опалення. Давайте увімкнімо. Пішов сигнал на увімкнення, зараз нагрівач увімкнеться. Запрацював вентилятор, зараз розпочнеться розпал. Для того, щоб показати ефективність нагрівача, проведемо експеримент, як швидко нагрівається приміщення. Для цього ми використовуємо металеві пластини чорного кольору, які показують справжню температуру. Ці пластини ми розташували на кількох рівнях. На підлозі на 80 см від підлоги на рівні сидячої людини і 1,5 метра від підлоги на рівні голови. Температура на пластинах під час старту обладнання можемо зараз виміряти. 17,5 на підлозі, 17,5 на рівні людини, що сидить, та 17,5 на рівні голови. У чому принцип роботи повітряного опалення? Спочатку нагрівач нагріває повітря навколо себе, а потім це гаряче повітря розповсюджується приміщенням. Якщо це тепловентилятори, то за допомогою електродвигуна. Якщо це звичайна батарея, то конвекційним способом. І після того, як нагріте повітря розподілено по приміщенню, тільки після цього тепло передається стінам, підлозі та, звичайно ж, людям. Тобто ми маємо проміжний теплоносій, повітря, яке потім вже нагріває предмети та людей. При інфрачервоному опаленні відбувається зовсім навпаки. Як тільки нагрівач увімкнувся і труба випромінювача нагрілася, інфрачервоні хвилі починають гріти все, що знаходиться під ним. Стіни, підлогу, предмети та людей у тому числі. І тільки після того, як предмети, підлога, люди нагрілися, тепло починає віддаватися повітрю.
Таким чином, ми маємо першу головну перевагу інфрачервоного опалення. Це відносно швидке, можна сказати, моментальне в порівнянні з іншими способами опалення, нагрівання приміщення. Інша перевага пов'язана із властивостями інфрачервоного опалення. Якщо ми бажаємо відчувати, перебуваючи під інфрачервоним опаленням, наприклад, 18 градусів, то насправді маємо нагріти навколишню середу лише на 14 градусів. Це як при тому самому ефекті сонця у морозний день. І внаслідок цього на 14 градусів гріємо, реально відчуваємо 18 градусів, ми отримуємо величезну економію енергоносія, яка становить, як правило, 30-40% проти традиційних систем опалення. Це друга перевага. Ну і третя перевага – це ті, що незалежно від того, давайте спочатку поміряємо, а потім розповімо третю перевагу. Значить, на підлозі за минулі 2 хвилини не пам'ятаю вже. На підлозі ми нагріли багато. Потрібно ще враховувати то, що бетон бере тепло пристойно. На рівні людини, що сидіти, ми нагріли на 0,5 градусів. І на рівні людини, яка стоїть, у нас вже 2 градуси. Продовжуємо експеримент. Отже, хочу сказати ще щодо інфрачервоного опалення. Воно не так сильно залежить, як при традиційних системах опалення, від того, наскільки утеплене приміщення. Що це означає? Якщо у вас приміщення з металопластиковими вікнами, з утеплювачем на стінах, то при повітряному опаленні воно буде прогріватися без втрат.
Але якщо у вас старі вікна, дерев'яні рами та немає утеплення на стінах, то при повітряному опаленні ми гріємо повітря, а потім це повітря через щільності у вікнах, через погано ізольовані стіни йде на вулицю. Тобто виходить знайома всім ситуація. Гріємо повітря всередині приміщення, яке потім гріє вулицю. А людям, які перебувають у приміщенні, дістається зовсім небагато. При інфрачервоному опаленні ситуація набагато краща. Чому? Тому що незалежно від того, наскільки холодні у вас стіни, ви все одно, перебуваючи під інфрачервоним випромінювачем, відчуваєте його тепло. Це третя вагома перевага. Що ще хочу сказати, точніше відповісти на запитання, яке, напевно, у всіх вже стоїть в черзі. Скільки це споживає грошей або енергоносіїв? Отже, з досвіду експлуатації цього приміщення протягом 2 років, що можна сказати? Коли на вулиці температура плюс 5 градусів, для обігріву цеху потрібно 20 літрів зрідженого газу на тиждень. Це за умови, що робочий день тут 9 годин, уночі це все виключається. Відповідно, 9 годин робочий день, п'ятиденний робочий тиждень, при 5 градусах на вулиці споживаємо 20 літрів. Коли температура на вулиці опускається до 0 градусів, споживання становить приблизно 40 літрів. На газовій рампі стоїть кілька балонів. Поки з одних воно гріється, решта їде на зарядку. Із електрики, ще раз нагадаю, споживає ця система 200 Вт, як лампочка. Тобто, якщо у вас недостатня кількість електрики на виробництві, або навіть його повна відсутність, то ви можете дозволити собі опалювати таке приміщення. 200 Вт – це ті, що будь-яка Power Station спокійно потягне. Вимірюємо, що у нас на підлозі. Значить, на підлозі у нас десь 1,5 градуса нагрілося. Чоловік, який сидить, у нас відчуває вже 20 градусів. Це ми нагріли на 2,5 до 3 градусів. І людина, яка стоїть, у нас нагрілася на 5 градусів.
Температура на випромінювачі встановлено близько 250 градусів. Ці ж нагрівачі можливі з варіантом додаткової крильчатки, встановленої на шків цього електродвигуна. Встановлюється ця крильчатка, і ми отримуємо розгінний вентилятор чи дестратифікатор. Чим це може допомогти нам? Незалежно від того, що це інфрачервоне опалення, все одно частина повітря виринає під стелю і потім гріє дах. Щоб це повітря не втрачати, вентилятор дозволяє опускати тепло повітря сюди, вниз, користувачам. Це перша перевага. Друга перевага. При інфрачервоному опаленні те, що знаходиться на перших ділянках труби, воно зазвичай гріється краще, ніж те, що знаходиться на далеких ділянках труби. Зі зрозумілих причин, тому що димові гази остигають. А за законом Стефана Больцмана у нас енергія випромінювання пропорційна температурі випромінювання в четвертому ступені. Тобто, чим нижча температура труби випромінювача, тим менше у нас видає тепло цей прилад. Тож, якщо ставити цей вентилятор, у нас відбувається додаткова циркуляція по приміщенню. Тобто, по кутах ви не будете відчувати холоду. У цієї моделі не ставили крильчатки, але це цілком можливо. Якщо ми виміряємо температуру на стіні, то бачимо 17,5 градусів. Тієї ж години у робочій зоні у нас вже 21,5 градуса. Тобто це саме то, про що йшлося про інфрачервоне опалення. Ми не гріємо стіни, ми не гріємо стелю. А ми гріємо все те, що знаходиться під інфрачервоним нагрівачем. І це корисне у нас на рівні голови.
24,5, наближаємось до 25 градусів. Це майже на 8 градусів ми нагріли за 8 чи 9 хвилин. На рівні людини, яка старанно працює сидячи, ми нагріли вже на 5 градусів майже. І наші ноги нагрілися вже на 3 градуси за 9 хвилин. Чекаємо ще хвилину, щоб було гарне число. Отже, ще раз резюмуємо. Інфрачервоний нагрівач, довжина 6 метрів, 20 кВт теплова потужність. Повністю герметична камера згоряння, димові гази викидаються на вулицю. Всередину одержуємо лише тепло. Може працювати на скрапленому газі, може працювати на природному газі. Зріджений газ дозволяє отримати повну незалежність у системі опалення. І, як вишня на торт, споживання електрики лише 200 Вт. Якщо проблем з електрикою або її взагалі немає, система цілком підходить для вас. Приміщення 70 квадратних. Якщо у вас приміщення 150 квадратів, ви дивитеся геометрію приміщення, і таких нагрівачів можна встановити два. Ну і так далі, 200 квадратів і так далі. Так, минуло 10 хвилин. Ставимо контрольний вимір. Почнемо з голови. Значить, голова у нас відчуває цілих 25 градусів. Це у нас нагрівання на 7,5 градусів за 10 хвилин. Навіть я сказав би 8 градусів. За 10 хвилин на 8 градусів. Відчуття, що голову добре гріє. Якщо я сяду за стіл, то відчуватиму 22,5 градуси. На 5 градусів за 10 хвилин нагріється. І ноги на підлозі відчують підіймання температури майже на 3 градуси.
Це за 10 хвилин. Я думаю, що ми показали ефективність цього виду опалення. Тож звертайтеся. Є ще багато відео, як робити пусконалагодження цієї машини. І відео, як гарно автоматика відпрацьовує усі аварійні ситуації. Тому що автоматика тут виготовлена на базі контролера Siemens. Газова автоматика, газовий клапан – то це все СІТ, Італія.